Доброго дня. Вчора трошки попрацювали, натягнули пленочку спереді на віконця. Не все, звісно, чи звісно, але чуть-чуть є. Сьогодні, поки дощу не було, встигли з'їздити набрати земельки в лісі. Задок також натягнули вікна на провітрювання. Сьогодні знову пішов дощик, але робота потихеньку двигається. Машину сховали з прицепом. Старенька, але роботу свою робить. Дякую за просмотр. Ставимо чи за перегляди, ставимо лайки і підписуємося.